Привіт! Мене звати Віталій, ви на каналі PlayUA і це рубрика «Не огляд». Сьогодні на неогляд нам приїхала от така от штучка від компанії Logitech, а саме коврик під назвою Powerplay два. Якщо чесно, ніколи не думав, що я буду оглядати коврики, але цей коврик є доволі цікавим. Розкажу вам маленьку історію. Це друга версія, власне, коврика PowerPlay від Logitech. А в свій час я хотів був купити собі першу версію. Особливість, що першої, що другої версії, полягає в тому, що це коврики, які можуть одночасно підзаряджати вашу мишку. Тож давайте, власне, розпакуємо його. Мені буде потрібний ножичок. Що в нас в коробочці? В коробочці у нас отака от штучечка. Це такий нам пак, тобто кружлячок, який буде потрібно вставити в мишку. До цього ми вернемося трошки пізніше. Власне, сам коврик, я так розумію. І макулатура. Ну, макулатура нам не сильно потрібна, тому ми її відставимо. Власне, перед нами коврик. От. Він складається з двох частин. Це отака от матерчата штука і, власне, м'ягенька база. І кабельочок, який гримить. Ну, з цим я нічого зробити не можу. Штука в чому? Ця база одночасно є зарядкою для вашої миші. Тобто ви можете, по суті, continuous power. Тобто після того, як ви вставите цей кругляшок в свою мишку, вам більше ніколи в житті не треба буде її заряджати. І це, власне, основна фішка. Друга версія коврика стала трошки біднішою, ніж перша. Тому що перша версія PowerPlay мала в собі їхню підсвітку Live, е, Live, LightSync, от, і мала вбудований в оцю от базу, яка зверху коврика, от в цю трансмітер. Тобто ви одним кабелем підключали коврик, а вже мишку підключали до коврика. І так працювали. В цій же версії, в версії два, від цього відмовилися, трансмітер більше не вбудований, тому тепер треба буде займати два порта ю ес бі на вашому ноутбуці або комп'ютері. Це така прям насправді суттєва відмінність, тому що інша відмінність — це те, що старий PowerPlay йшов в комплекті з м'ягенькою поверхнею і з твердою поверхнею. Цей же йде тільки з м'ягенькою. От. Давайте підключимо. На щастя, у мене з собою є миша від Logitech, яка підтримує цей коврик. В мене це джі п'ятсот два ікс, це моя власна біла миша. В миші отут внизу є заглушечка, де ви ховаєте донгл. Ви дістаєте цю заглушечку, на її місце, відповідно, вставляєте пак і все.
Підключаєте коврик по ю ес бі до комп'ютера, ноутбука або чого-небудь. Я підключаю до ноутбука, бо у мене тут з собою ноутбук. І все. По суті, сетап закінчений. Мишка, коли знаходиться на коврику, коврик передає заряд мишці, і так ви можете працювати, відповідно, безкінечно. Поверхня, яка йде в комплекті, ну, я скажу чесно, миша на ній не дуже скользить, тому це, скоріше всього, поверхня з розряду Control. Тому що є ще поверхні Speed, які більш такі гладенькі. Ця, ну, така, більш шершава. Але мишка глайдить, в принципі, доволі непогано, незважаючи на все це. Тобто я от зараз вожу мишкою по коврику, і мені приємно. Але насправді самим цікавим для мене, і як для більшості людей, які користувалися версією PowerPlay один, є цікавим те, чи можна оцю от верхню м'ягеньку частину, власне, зняти, тобто, по суті, забрати її, покласти яку-небудь, який-небудь інший коврик. Наприклад, в мене є отакий от лоджитековський ковричок. Він достатньо грубий. Скільки са-, скільки міліметрів, сантиметрів не скажу, але скількись є. І чи буде через цей коврик заряджатися власне мишка. Як тільки я ставлю мишку, індикатор на базовій станції в коврику загорається, а це означає, що з'єднання присутнє і все окей. Тобто на рідному лоджитековському коврику, е, все у нас нормально. Але я був би не я. У мене з собою є не тільки рідний лоджитековський коврик. У мене є насправді значно грубший ковричок, який я час від часу використовую. Нам потрібна насправді тільки його частинка, щоб перевірити, бо він насправді в мене великий, це такий коврик, який на весь стіл. А тепер цікаво, чи буде це працювати через цей коврик. І, якщо вірити індикації, все працює. Тобто мишка навіть через достатньо товстий коврик отримує свій заряд. Але і це не все. Тому що мені, я був би знову ж таки не я. У мене є твердий лоджитековський коврик, яким я майже не користуюсь, але він у мене є, і мені цікаво, чи через нього буде проходити заряд, тому що це теж насправді доволі цікаво. І, о чудо, він теж працює. Оцей коврик, він такий hard surface mat, і от, власне, він приємний. Він приємний, і він значно, насправді, мені, мені, власне, приємніший, чим оцей от м'ягенький лоджитековський. Але якщо вірити індикатору, все ок, з'єднання встановлено, зарядка мишки, мишки йде. Це плюс. Тобто всі мої коврики, які в мене є вдома, у мене їх штуки чотири, три ви вже побачили, ще один в мене на моєму основному робочому столі. Його я сюди тягнути не буду. Вони працюють. Поверну оригінальний коврик на місце.
Мені от цікаво, чи Logitech буде продавати змінні які-небудь ці штуки в накладочки на цей коврик. З одного боку, вони не потрібні, з іншого, ну, блін, було би прикольно мати насправді. Друга версія PowerPlay не потребує софту Logitech для того, щоб працювати. Тому що перша, через те, що в неї був вбудований сюди трансивер, потребувала. Тобто, з точки зору налаштування, цей коврик став легшим, тому що ви можете просто його взяти, зібрати, він, ну, не сказати, що він гнеться, тому вкинути просто в рюкзак, не скручувати, поїхати до друзів і користуватися точно так само, тобто абсолютно без ніяких проблем е, взагалі. Тому що мишка у вас окремо, коврик окремо, софт ніякий не потрібний, взяли, поїхали, і у вас все класно. На цьому, власне, і все, тому що це коврик, і тут особливо більше немає чого показувати. Дякую всім, хто прийшов. З вами був PlayUA, біля мікрофону Віталій Тарнавський, компанія Logitech та PowerPlay два. Па-па!